Мене звати Катерина, я з місця Запоріжжя. Я навчалась на курсі тестувальника Genius Space. А загалом раніше я працювала офіціанткою. Потім, ну, мені завжди хотілося якось змінити сферу діяльності, якось розвинутися в якійсь сфері. Е, і, відповідно, багато чула саме від знайомих. Тобто це було е, таке, як сарафанне радіо, можна сказати, бо, ну, саме знайомі мені рекомендували е, цю школу, цю академію Genius Space. А я підбирала собі курс, який більше підходить під мої там навички, під мої інтереси. Також мене проконсультував консультант Genius Space безпосередньо, коли я бажала придбати курс. Пройшли таке невеличке опитування, що мене цікавить, яких цілей я бажаю досягнути. Спочатку були такі трошки страхи, сумніви, бо, ну, я розуміла, що щоб навчатися максимально продуктивно, потрібно звільнитися з місця роботи, повністю поринути у навчання, тому виникали деякі страхи, але а, саме підтримка моїх, можна сказати, однокурсників <laughs> на одному курсі, підтримка координатора, підтримка наставників, вона дуже допомогла. А дуже великий фактор був те, що в нас проводилися конференції, де саме була оця підтримка. Тобто ось більша частина саме трансляції була в тому, щоб підтримати нас, щоб не було страху, щоб не зупинялися, тобто вони забрасували курси. <laughs> І, ну, а саме уроки, вони вже були зі знаннями. І оце як співвідношення і підтримки психологічної та знань, воно створило оцю всю прекрасну картину, саме курс дуже сподобався. Майбутнім студентам я хочу побажати, ну, саме якось не боятися. Напевно, таке побажання буде не дуже, бо все одно будете боятися, але саме ось ця підтримка, вона впродовж курсу буде ці страхи повністю погашати, прибирати, та замість них прийде впевненість, прийде якась мотивація ще більше, прийде бажання чогось досягнути, розвиватися ще далі. Наразі я продовжую рухатись в цьому напрямку, Я дуже рада, що мені і допомогли, ну і я сама, прочитавши всю інформацію, яка надається попередньо, підібрала собі спеціальність, яка мені дійсно сподобалась, яка мені дійсно подобається і на, <laughs> наразі. Ось, і продовжую розвиватися, проходжу зараз співбесіди для початку, ну і продовжую ще вивчати літературу, яка надавалася впродовж курсу додатково.